Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні у нас середа. Подивимося, що в середу, в будній день можна буде заробити. По коефіцієнтам у нас зараз взагалі нічого не горить. На годиннику, значить, вісімнадцята нуль нуль. Заказів по бізнесу по прайму на лівому березі взагалі не було. Я около години стояв, з дому ловив якесь замовлення по фільтрам на правий берег, ні, мені нічого не прийшло. Поэтому я выдвигаюсь в центр пустым. Здравствуйте, садитесь. Хорошего вечера.
И вам.
Спасибо. Приїхав, значить, в центр і відразу взяв замовлення. триста гривень за вісім кілометрів получилось. Вот вся разниця лівого берега, де я стояв годину, і правого, де я тільки приїхав і взяв за- відразу замовлення. Добрый вечер.
Здравствуйте. Ага, и что там?
Пожалуйста. Хорошого вечора.
Тоже.
Значить, стояв півгодинки, нічого не зловив, побачив, що в центрі розгораються коефіцієнти, спустився трошки вниз, по уклону нічого не словив, не словив по болту. Вот, вийшло триста гривень за п'ять кілометрів.
Алло.
Здравствуйте, это ваше такси. Я стою на парковке Дафи, а вы возле входа на главном?
Я возле Оффлайна, я оффлайн. Оффлайна подъезжайте, это все железки, да?
А, Аквайн, хорошо, все, понял. Сейчас буду.
Подъезжайте, подъезжайте.
Хорошо. Добрый вечер.
Здравствуйте. Сажусь в такси, запятая, еду домой, запятая, хотя бы душ принять. Спасибо.
Пожалуйста, хорошего вечера.
Я вам денежку скидывала.
Да, спасибо, спасибо. Увидел.
Пожалуйста.
Подождите, мотоцикл. О, это было опасно. Хорошего вечера.
Ага, спасибо.
Взяв таке замовлення, получается чотириста сорок дев'ять гривень за вісімнадцять кілометрів. Мені дали п'ятсот п'ятдесят гривень. Замовлення було без подачі, то есть я приїхав, клієнт вийшов, і я, я взяв наступного. Ну, то есть, прикольно, прикольно. На якій локації я тусуюсь? Значить, локація називається Ломовка. Тут немає взагалі нічого, ні коефіцієнтів, нічого.
Алло.
Это ваше такси, здравствуйте. А вы планируете ехать?
Да, я уже вышла. Скажите, вы шварку налево, да, заехали?
Э, я заехал там, где я вас и высадил. Вот. К подъезду подъехал.
А, подожди, так это вышли были?
Я к подъезду к вам подъехал.
Ага, я поняла, вот я. А если вы меня возили с этого?
Да, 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 это я вас вез.
А, господи, ну я, я пока оделась. Все, спасибо, я иду к вам.
А, хорошо. Еще раз здравствуйте.
Здравствуйте. Мы через сколько будем, я напишу сейчас мальчику, маме. Там возле этого, Демарт.
Да, хорошо. Через пятнадцать минут будет.
пятнадцать. Зая, ну куда мне идти? Не надо идти. Зая, куда мне идти?
Спасибо большое. Простояв я, значить, п'ятнадцять хвилин, і знову ця сама дівчина попалась мені в замовленні. Значить, вийшло триста шістдесят п'ять гривень за дванадцять кілометрів, як бачили, дали п'ятсот без здачі. Клас. Ну, як ви бачили, замовлення скасовано. Мені нарахували сто вісімдесят гривень компенсації за це. Ну, і таке буває. Так, який в мене план дій на зараз? Стою хвилин десять на лівому березі. Якщо не прийде ніякого замовлення на правий, то я покачусь на правий пустий, тому що скоро двадцять два ноль ноль, там, ну, по идее, должны разгорелись коэффициенты. Но если их не будет, то, конечно, печаль, беда. Добрый вечер.
Добре.
Сидушку под себя можно подвинуть, там справа рычажок.
Если вы не против, да.
Ну, конечно, двигайте под себя. Дякую велике.
І я вам дякую за приємну компанію, за чудову машину і за все.
І вам дякую.
Вибачаюсь, як відкрити двері?
А на кнопочку нажимайте, вона світиться на ручку.
Оцю.
Все, і толкайте.
Ага. <laughs> Зрозумів. Я ж казав, що перший раз на електричній машині.
Гарного вечора. Як же я все-таки добрався на правий берег? Значить, десять хвилин постояв, замовлення не зловив, почав трохи катитися в центр і зловив замовлення триста п'ятдесят чотири гривні за сім кілометрів е, по прайму. Я на правому березі, мені дали чотириста гривень без решти. Так, на годинник у нас двадцять два тридцять. Коефіцієнтів немає. Сьогодні взагалі е, цілий день, ну тоді, коли я виїхав, коефіцієнтів не було. Доброго вечора.
Добре, добре. Хорошого вечора.
І вам хорошого вечора, до свидання. Виконав таке замовлення по прайму двісті п'ятдесят шість гривень за шість кілометрів. Мені дали триста гривень без решти. Так, ось цей счетчик, він указаний без комісії уклона. Це просто грязна каса. І плюс туди я ще закидаю всю чаюху, яку мені кидають. Поэтому, коли я буду підводити підсумки і показувати буду статистику, там буде іменно е, чистий доход, без урахувань е, чаюхи. А тут там все підряд. Тому якось так. Здравствуйте.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Только вопрос, у меня там оплачено.
Там по карте все.
Ага, все. А то не я вызывала.
Так, а как?
На кнопочку нажимайте, на ручке все останавливается есть.
Ага.
О, впервые в Тесле просто. Хорошего вечера.
Хорошего вечера, взаимно. До свидания.
До свидания.
Завершила таке замовлення триста гривень за чотири кілометри. Ну, неплохо. Е, значить, на годиннику двадцять три двадцять, вот, буду шукати якесь домашнє замовлення. Саме головне його зловити, не поїхати пустим. Вот, як я обично це роблю. А, кстати, трохи коефіцієнти горять. Сам, саме время горить коефіцієнтів. Коли до комендантської остається буквально сорок хвилин, можно погореть коэффициентом. Почему бы и нет? Ну, добрый вечер.
Добрый вечер. Ой.
Закрыли там доводчики.
Чудесно. Пошли все мужики, знаешь куда?
Вы мне даже шансов не дали, чтобы вас забрать нормально. Стали там, там же нельзя останавливаться.
Ну, что ж.
Мы не за вас, если что.
А. Так.
Мы о своем <laughs> личном.
И куда вы нас посылаете?
Далеко.
В лес. Далеко. Очень далеко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Давай я.
Не-не-не, все, все, все под контролем. Все, без музыки теперь будешь ехать.
Я подключусь.
Давай.
Ну, все.
Пока.
Хорошего вечера, хорошего сна.
Мне завтра на восемь.
В любом случае, сладких снов, пусть приснятся голые поросята.
Я думала, голые мужчины.
Зачем мне это надо?
Все, неинтересно. Пока.
Пока. Как называется машинка?
Тесла.
Меня не находит.
Вот это ваш подъезд?
Да, он самый.
Ну, хорошего вечера.
Все, спасибо вам.
Пожалуйста.
Хорошего вечера, ночи, сладких снов, голых поросят.
Сладких снов взаимно. <laughs> Спасибо. Завершив я своє домашнє замовлення. триста шістдесят гривень за дванадцять кілометрів вийшло. Все, повернувся я додому. Е, можна їхати і підводити підсумки, тому що на годиннику двадцять три п'ятдесят саме время, щоб розгорілись коефіцієнт. Почему бы и нет? Зачем вони, конечно, нужны в таке время? Я завершив на сьогодні кататися, тому давайте підводити підсумки, що я сьогодні заробив. дві тисячі тридцять три гривні е, чистими, комісія п'ятсот дванадцять, замовлень було сім штук, середня вартість за кілометр двадцять дев'ять гривень вийшло. І отаке замовлення по болту, не забуваємо, що я його теж зробив. От. Дуже тяжко стало працювати в будній день. Якщо вам сподобалося це відео, можна підписатися на цей канал і зустрінемось в наступному відео. Бувай!